Привіт, ABRAMS вас вітає. І сьогодні ми покажемо вам цікаву річ. Та цікава річ, яку всі хочуть мати при собі, часто густо, особливо в теперішніх реаліях, це ножі. Сьогодні ми будемо говорити про один з наших брендів. У нас їх багато. Того це відео буде не одне. Це буде своєрідна серія відео, де можна буде познайомитися з тим, що ті бренди взагалі себе так приблизно уявляють. Копати надто глибоко не будемо, тому що ви там доїсте свій обід швидше, ніж додивитесь це відео. А щодо решти, спробуємо внести невеличку ясність, який бренд що себе представляє. І сьогодні ми почнемо, власне кажучи, з Benchmade. Benchmade – один з світових ножових китів, який має досвід з вісімдесятих років минулого століття і є дуже цікавим виробником. Їхньою емблемою є метелик. Це зумовлено тим, що вони перші вивели в світ те, що називається балізонгом. Або, скажімо так, ножем-метеликом. Оті самі складники, які ви бачите там в кримінальних різних фільмах дев'яностих вісімдесятих складені, це балізонги, це вони є. Взагалі, автентично, це етнічний ніж, але зараз не про це. Саме через те, що ті ножі прозвали метеликами, а Benchmade їх перші вивели, до них прив'язалась оця метеликова, скажімо так, стилістика і стала їх емблемою. Наразі ж це один з найтехнологічніших у світі виробників, який робить багато цікавих речей. Погляньмо, що у нас може бути. У нас може бути Bugout. Найлегший, майже безальтернативний колега в світі, п'ятдесят три грама ваги. При цьому розмір клина доволі стандартний, близько восьми сантиметрів, на Axis Lock. На тему Axis Lock і замків, оцей от шпиньок, який відходить назад і під своєю вагою ніж закривається сам. Бачите, шайба не розходжена, він ще навіть не закривається. Якщо ми візьмемо важчого колегу, Адамас, то своєї ваги він слухається прям чудово, блискуче. Axis Lock має багато хейту в мережі, нібито через його ненадійність. Я, як власник чотирьох бенчмейдів, зауважу все-таки так, трошки фанат марки, мушу зауважити, що якби цей замок був таким невдалим, як стверджує дехто з експертів в інтернетах, то всі виробники в світі не намагались би його злизувати. Остання лінійка Kershaw, ікс ар Lock від Soga і так далі, і так далі по списку, будь ласка, цього просто безліч. Всі злизують Axis, погані речі так злизувати не будуть. Тому про надійність дуже легко посперечатись. Першим Bugout, як я сказав, по вазі, за ним у нас є Griptilian, є і такі от виконання з отвором, є і виконання без нього. Це у нас дизайн Mela Pardew. Конкретно це у нас, я навіть скажу точніше, це у нас ес тридцять по металу, п'ятсот п'ятдесят перша модель, якщо мені не зраджує пам'ять. Чим цікавий? Цікава ергономіка посадки в руці. Беремо в руку і кайфуємо. Це безпрецедентний комфорт, перевірений часом, культова модель. Тримається на ринку понад десять років. Дуже-дуже далеко За десять років. А наступний Claymore. Важливо зауважити, у Benchmade бачимо кольори коробочок, ножі розділяються по серіях. Наприклад, блакитні – це повсякденні, чорні – це тактичні. Тут представлені зараз ножі двох серій. Власне, перші два – це блакитний, а оце у нас буде перший чорний. Це Claymore. Напівавтоматичний ніж він Benchmade з полімеру руків'я і порошкова Д два на клинку. Дуже хороший тривкий метал з термічкою Benchmade. Термічка Benchmade – це окрема категорія мистецтва. Класична форма drop point, дуже цікавий ніж. Особливо, якщо ви любите ось це. Ось цей звук. Я так ближче поставлю. Його складно з чимось плутати. Люди, які хоча б раз спілкувались з Benchmade по механіці, мало що потім визнають належним. А, до речі, на всіх напівавтоматах у них є запобіжники. Таким чином ми ставимо його в крайнє переднє положення і, і все. <laughs> І ніж не відкриється. Самовільно в кишені цього не відбудеться. А якщо заблокуємо в відкритому стані, то ми отримаємо додаткове заблокування від випадкового закриття. Фікси. Наприклад, у нас є ось такі от спеціально, скажімо, проба пера. Не так давно у світі хайпанула сталь, яка називається MagnaCut, і ось цей карапуз саме з неї роблений. Він називається Дача, Дачіанець. Дача, хто не знає, це такий історичний регіон в Європі. По формі ось такий от своєрідний хлопець, упор для пальця по всій довжині, тобто працювати можемо і так, і так, і так. Піхва в нього з кліпсу для переноски в кишені і зворотним хватом, якщо ми хочемо це робити за ремінь. Полімерні, все дуже жирно. Спуск на три чверті. Дуже, незважаючи на невеликий розмір, дуже ухопистий хлопець. Дуже комфортно сидить в руці. Ну і MagnaCut. Хто хотів собі ножик на Магнакаті, ось він. Вони у нас є. Також, хто хотів собі чорну серію, у нас є Адамас. Адамас – це культовий ніж Benchmade. А, мабуть, найпопулярніший з тактичної лінійки. Він іде доволі широкий, масивний. Береш в руку так прям цеглина така. А, по металу крувір, сучасна кюрсібілівська залізяка, порошкова, з неймовірною твердістю деклару, декларують близько шістдесяти п'яти одиниць. Тому в перегострення в полі він не годиться, але якщо майстер вам його ще доробить, то ну, окрема категорія. Мав справу з таким металом, в перегостренні дуже агресивний. Дуже цікавий хлопець, дуже ергономічний, хід продажів, скажімо так, гаряче рекомендується до покупки, якщо хотів собі щось подібне повнорозмірне. Має дол, який збільшує його стійкість на злам. До речі, за час роботи я жодного разу не зустрічав поламаного Адамаса. Жодного. І у нас є ексклюзив, якщо ми хочемо крутий класний подаруночок, це може бути ось такий хлопець. Невірний, інфідель. Це у нас фронталка. Простіше пояснюючи, автомат працює з кнопки як на відкриття, так і на закриття.
Дещо м'якіший хід, ніж Microtech, суцільно-металевий корпус та дуже така доволі проста залізячка, це у нас D два. Але D два в термічці Benchmade не те саме, що стандартний D два, трошки інакше себе поводить. Заточка тільки однобічна, повний кут близько п'ятдесяти градусів. Кінжалоїд, фронталка. До речі, чорна серія, а саме Adamas і Infidel, ідуть в комплекті з крутими маляшними підсумочками і комплектами до підвіса, якщо хочемо, на незйом. Круті подарунки, круті функціонально, і деякі з їх моделей, наприклад, тут Bugout і Griptilian, дуже легкі, дуже комфортні експлуатації. Круті на повсякдень, круті в полі, чудова річ. Але цінник може кусатися, тому обирайте собі до смаку і по гаманцю.